Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у мене підписник. Ну, не сьогодні, вісім днів тому, попро... чи чотири, попросив зняти блокс фрут. І я зараз роблю відео по блокс фруту. Давайте. Давайте. О, ей, ей, що я? На якій я карті? Так, у мене. А, да, я колись вкачувався в блокс фруті. двадцять п'ятий level. Окей. Давайте спробуємо, друзі. О, а, ні, ні, ні. Три. Опа. Z, катаною. Оп. Я дам тобі свій телефон. Візьміть, будь ласка, мене в полон. Знайди мене. Понятно? Друзі, мене вбили. У мене карта інша, це я просто по приколу сюди залетів. У мене джунглі. О! Ем. Мій підписник оце от. Play сто шістдесят п'ять сорок п'ять. Зайшов до мене. Free давайте, ну мені не. Понятно. А він плавать уміє, хоча б. Я не кажу про те, що чи він красивий. Окей. Тоді нам іншу халупу треба. От таку халупу. Що він теж плавати не вміє. Алло, як плавати? Понятно. Давай підем до сонця. Друзі. І, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Якщо на цьому відео набереться, ну, десять лайків нехай, то я зніму наступну частину по блокс фруту. Так, це правда. Так що підписуйтесь, вподобайдену ставте. Якщо на цьому відео набереться, ну, три підписника і ще плюс і десять лайків, то знімаю наступну частину. Без проблем. А цікаво. А, ХП знімається, я, друзі, не помітив, що я так плаваю, у мене ХП знімається. От. Мій острів це джунглі, друзі, якщо ви не знали. Я ще горілу боса не вмію вбивати. Ви зрозуміли, для мене його важко вбивати. Але, звичайно, горілок я можу вбивати. От так.
Оп, оп, мінус. Е, З. Опа. Мавпуш, ідіть за мною. А ви плавати вмієте? Цікаво. О, мавпич геній, друзі, ви це бачили? Він такий у воду. Плюх і здув. Мавпичі генії, звичайно. Але мені зараз не до них. Я думав, вони плавати вміють. А ці, друзі, для мене вже easy, реально. Хоча мені здається, що вони для всіх easy зараз. У мене підписник. Зараз скажу його назву. Він написав зняти блокс фрут. Я це зараз виконую. Тіп. Тіп. Це трохи обнаглів, але все-таки. Ну от, а давайте ми так зробимо. О, і виключимо батл. Ой, що я? Комбату можна, але мені більше так подобається. Ай! Та боляче, ти не зрозумів. Друзі, я вам раджу не вкачуватись на двадцятий level, бо ці ду... Ну, чуваки погані, ви зрозуміли. Далі вони з вами починають битися будь-коли. Ага, з двадцятого левела навіть можна Горілу Кінга вбивати. А чогось я двадцять п'ятого тільки до цього додумався. Наділи нас, кинули нас, ділили нас. Так, мавпуш. Ого! Ого, так ти зачистив мавпушу.
О, он там Горіла Кінга треба було. Де він? Я знаю, друзі, звідки можна атакувати. Я вам скажу тактику мою. Так, друзі, чекайте. Так, друзі. Окей. Зараз мене за той час, поки я говорив, мавпуш вбив. Але у мене, друзі, є крайня зброя от така. Ну, даль, дальньобійна. От така. Що мавпуш агрився. Я знаю, друзі, що тут можна багато чого робити, але мені так зручно. М, е, Мені нормально так видасться, я вам скажу, друзі. Мене полон, знайди мене, подзвони, я пам'ятати. Давайте Z чисто на нього. Оп! Мавпуш, не треба. Розумієш, дядя? Мавпуш, не бісись, реально. Оп, оп, оп. Знайди, будь ласка, мене у полон, знайди мене. Подзвони, я пам'ятати. А цікаво, мавпуш вміє хилитись? Я думаю, ні, але може вміти. Мавпуш! Довбуш манкуш. Манкуш! Окей, мав, мав, мавпуша я валить не вмію. Вау! Жорсткі такі. <laughs> Я не знаю, що з ним. Так. Не треба мені нічого. Окей, друзі. Давайте отак от робимо. Ой, що? А, ну, да. Я, друзі, в блокс фрут недавно почав грати, то.
Давайте. Манкіс. От манкіс, манкісів я гарно вмів вбивати. Оцих мавпушів. Я дам тобі свій телефон, візьміть, будь ласка, мене у полон. Мене подзвони, я пам'ятати сліди. Окей, друзі. Мавпуш довбуш мінус. О, у мене майстері три, друзі, вже цей пістолет. Він такий жорсткий дядя. Давайте отак от робимо. Щоб він підлітав. Я думаю, манки ще ж люблять літати, да? По ідеї, да. Тебе катаною зарізати чи ножем? Хто хоче на сало, йдіть до мене. Молодці. Хто хоче на сало, я сказав. Ви хочете на сало? Нема проблем. Це не моя провина, те, що ти хочеш на сало себе зарізати. Тут ще десь манкіш був. Манкіш. О, у мене на, на мастері п'ять вже. А, от. От ти манкіш. У манкіша одне хп. Окей. Easy. І, друзі, до речі, напишіть, яка ваша улюблена пісня. От моя е, дочка самурая, точніше, дочка самурая. А, е, о, яка, який Артем Пивоваров, Клавдія Петрівна? Ні, ні, тип, ні, ні. Оп. Продамажити просто треба трошки. Оп. А, оп. Оп. Немає сил плакати ночами, все обернулося догори ногами, не життя. Всі мої плани зруйновані, всі мої плани вже накатали в поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Це, е, а, оце я теж люблю пісню, друзі. Я, я... О, кстати, кстати, кстати. І gun можна вкачати. Я б gun вкачав. У мене sword дуже вкачаний. А далі я хочу. Ага. Один? Одна штука, якщо одна штука, ні. А, я не буду на таке додати на одну штуку. І експериментувати я не буду. А раптом це взагалі нуль штук.
Раз, два, три. Чотири. І, а, далі вирубати з пістолета. Оп. Ган. У мене ган на восьмому ле... на, я на восьмому левелі вже. Я його за десять тисяч бабла купив. Якщо, якщо ви не знаєте за скільки. На першій карті. А. Ку... Хто на сало хоче, підходьте. Безкоштовно. Попереджаю. Якщо ви заплатите хоча б один, один, один долар, вас виженуть. На. І на, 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 манкіш. Там манкіш один щось застряв. Що ти, манкіш? О, на базу. Ну, друзі, гра прикольна в цілому, якщо, я казав, якщо ви наберете три підписника, або більше навіть, і, і десять лайків, я знімаю наступну частину по блокс фруту. Манкіш, ти вмієш підніматись? В тебе норма з мозгами запитання? Давай, Манкіш. Молодець, молодець. Десь там є safe zone, подивимось, наскільки це safe zone. А, Манкіш. Понятно, да, це safe zone. А якщо туди бос горіла пробереться, цікаво, то що буде? Як ви, друзі, думаєте? Оп. Давайте, друзі, отак от. Пф, іксом. Опа, опа. Виробив мавпушу. Тепер пішли боса мавпуша вирубати. Так, давайте йому отак от бахнемо. Що він зрозумів, що, йому, що, що, що від нього хочуть. О, Манкіш! Манкіш! Ні, я не буду, я не буду. <laughs> Мені треба спочатку відхилитися. Далі. На Х нажати, по ідеї.
Друзі, цікаво, як Манкішу. А, друзі, а чого він не здохає з першого разу? Якби я вистрелив справжньому мавпушу в голову, він би вже о, лежав на полу такий. Такий веселий. Ні, ні, Манкіш. А, ти мене не дістаєш, по ідеї. Оп, оп. Горіла бос. На. На, горила. А, ти мене, по ідеї, не дістаєш. М. З глока. Давайте, друзі. А, ні, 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 Манкіш. Ні, Манкі. Друзі, якщо ви, якщо ви будете запитувати, що з ним в нього не норма з мозгами, я знаю відповідь. От. Манкіш бос реально, друзі, серйозний. Його можна раз. Ні, ні, Манкіш. Ну, Манкіш, ти розумієш. Оп, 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 оп. Немає сил плакати ночами, все обернулося догори ногами, не життя. Всі мої плани зруйновані, всі мої плани вже накатали в поліції заявку за те, що образила чиюсь бабку. Може, скуплюсь великим грошима, пошлю всіх своїми очима. А, а. Про любов навіть не беру всі. Чоловічка створив всередині. Відчуйте мій жахливий стан. Лікарі кажуть, що це депресія. Мама каже, що я лінива коло. Манкіш мінус. Ура! Море тих квітів, куди поніс вітер, як ти забуду. А як в нього фрут? Я не з- Дякую. Rocket fruit. Oh my gosh. Я йому зараз напишу. O M G. Oh my, O M G. Типу, oh my God. Бо реально, друзі, це найкращий мій подарунок. Я думаю, у Блоксфруті. Мені ще ніхто не, не давав таких. Друзі, то дивіться, який він красивий. Реально. Дуже дякую. Items.
Дякую. У мене такий гарний фрукт. Реально. Дивіться. Він, друзі, такий гарний. Цікаво, що він робить? Давайте ще з ним нічого не будемо робити, побережемо. Ну, друзі, дивіться, який він милий. І, мабуть, ми з цим милашкою вже будемо завершувати даний відос. А якщо він вам зайшов, то обов'язково поставте вашого такого ж самого милашного вподобайдена і підпишіться на мій канал. А з вами був я, Кетплеєр. Всім пока-пока!